Як я добре виспався. Так, треба подивитися, що там Терар. Терар! Ау!
Що?
Ти виспався?
Що? Так.
Добре, давай пішли. Не знаю. Може, давай подивимось, що там в магазині є.
Пішли.
Пішли, у нас є гроші. Так, тут є лапки. О, тортики. Добрий день.
Добрий день.
Що у вас є?
У мене є тортики.
М, давайте я вас куплю за десять доларів. Давайте.
Давайте, я вам знижку зроблю за п'ять.
Давайте.
Все, дякую.
Все, давайте я беру тортики. Да. Так. М. Так, а давай, може, підемо, як там капібари. Пушистик, ти з нами?
Так, давай.
Давайте за мною. Ось отут є. Так. Ну що, Пушистик, пішли.
Пішли.
Так, ось наші капібари. О, лисичка, привіт!
Ничка, здорово.
Пішли з. О, а в мене є ідея. А давайте, може, візьмемо будинок якийсь новий.
Давай.
Так, Пушистик та лисичка. Ми за... Давайте за скільки продамо?
Кого?
Ну, будинок.
М, Ну, не знаю.
Хм, п'ятдесят доларів? Хм, давайте.
Давай.
Через одну годину. Так. Так, напевно, що вже всі розбіжлись десь. Ну, так точно вже заснув там. А Пушистик я не знаю де. Він може повсюди. О, лисичка, я навіть тебе не замітив. Ну що, давай ти підемо? Пішли. Так, лисичка, ось наш новий будинок. Тільки нам по-чесному треба. Так, я пам'ятаю десь. О, тут є книжка. Лисичка, сюди. Так, книжка. Е, є таємний таємний миш, який де все майже, навіть будинки. Хм. Може, зловимо давай лис?
Давай, піш... Давай, ти йди спати. Уже там темно. Давай. Давай, на добраніч, коротше. На добраніч тобі. Через пару хвилин тому. Коко вже зробив ловушку і поставив там сир. І прям дванадцять нуль дванадцятій годині мишка прийшла. Вона попала в ловушку, і хазяїн, коротше, ну і тепер вони виспались. Ох. Так, добрий ранок. Так, лисичка, пішли. Я не знаю кудись. Хм. О, тут були двері? Навіть не замітив. Так, тут є. Це що? Це що за портал? Це що за портал, в мене питання? Так, лисичка, йди сюди. Так. Лисичка, тут є таємний портал. Пішли? Давай заходимо через три, два, один. Так, сьогодні був я, Тимур Мен. І також було ще двоє, але вони вийшли. Та, я зараз знімаю на пізній годині. Ну, коротше, всім па-па, я баж... Скоро буде третя частина, там вже буде дуже інтересно, спойлер. І всім па-па!